Яким буде серпень двадцять четвертого року для вас, скорпіони? Головна подія місяця. Не всі плани вдасться реалізувати у зв'язку з певними обмеженнями, які вас дуже дратують, але ви на них вплинути не зможете. Особисте життя. Просто прекрасний місяць, емоції, пристрасть, багато цікавих подій разом. Дуже успішний місяць для сфери особистого життя. Робота. Ви нарешті війдете в зону комфорту на роботі, бо останнім часом було дуже багато перешкод, які ви з успіхом подолали, і тепер нарешті можете спокійно працювати та заробляти. Фінанси. Вам вдасться структуризувати і навести лад у фінансовій сфері вашого життя. Загальна порада. Частіше прислухайтесь до свого серця і обирайте інтуїтивно, саме в серпні. Бо частіше за все ви дуже довго розмірковуєте і керуєтесь виключно своєю інтуїцією та розрахунком. А от зараз намагайтесь робити вибір серцем.